Закарпатські підприємці продовжують закривати ФОПи. За 2 тижні 2017-го вже припинили дію 368-ми, натомість відкрили лише 18. У ЦНАПі ажіотажу, який був наприкінці минулого року, вже нема. Проте черги на подання заяв все ще є.
Я думал, возможно, пригодится, и поэтому не закрывал. А в данном случае у меня нет возможности платить каждый месяц 700 гривен. Вот, и не веду я деятельности, поэтому закрываю.
Для закриття фізичної особи підприємця особі потрібно з собою мати паспорт громадянина України. Йому надаємо, роздруковуємо заяву, паспорт, перевіряємо паспорт громадянина України. Фізична особа заповнює заяву, адміністратор вносить, після чого видається опис документів, і людина на наступний день після проведення реєстраційної дії звертається в податкову.
Закарпатцям, які не встигли закрити ФОП до кінця 2016-го, за кожен місяць нового року доведеться заплатити 704 гривні єдиного соціального внеску, незалежно від прибутку. Це стосується підприємців другої і третьої груп, а також тих, хто перебуває на загальній системі оподаткування. Законопроект, який дав би можливість неприбутковим ФОПам час подати заяву державному реєстратору про припинення підприємницької діяльності до 1 квітня та не сплачувати ЄСВ, ще не ухвалили.